Американська Б М П Bradley – це основна бойова машина піхоти, що перебуває на озброєнні механізованих військ армії С Ш А. Легендарний виріб американської оборонної промисловості названий на честь генерала часів Другої світової війни Омара Bradley. Оцінюючи роль цієї Б М П у міці сухопутних військ С Ш А, про неї згадують не менше, ніж про танки Абрамс. Виготовляється Б М П із тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. За весь період виробництва було виготовлено дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят три одиниці цієї техніки. Найбільша кількість бойових машин Bradley використовується армією С Ш А, а саме шість тисяч двісті тридцять одиниць. Для України було передано сто дев'яносто Б М П. Бойова машина Bradley призначена для забезпечення транспортування підрозділів піхоти на полі бою, ведення ними бою з машини та вогневої підтримки.